У мене тут на каналі нещодавно вийшло відео про нову камеру від Panasonic, це Lumix ес один ар два, і щось якось багато людей написало відносно такі негативні коментарі, що це погана камера, погана камера для відео, деякі навіть писали, що погана камера для фото. Я особисто так не вважаю, я вважаю, що це дуже хороша камера, перш за все для студійної роботи. Неважливо, це студійне фото чи студійне відео, там її rolling shutter проблемою не буде. Ну і плюс, як я показував в своєму відео, як на мене, знову ж таки, в чотири ка rolling shutter окей, і знімати можна. Говорящі голови отак знімати, можна блог, влог знімати, можна дуже багато чого насправді знімати можна, некомфортно буде, якщо знімати там автоперегони, спорт чи якісь ось такі різкі панорами. Це, в принципі, очевидно. І давайте згадаємо вихід перших Lumix ес один. Там була ес один, така проміжна версія, аля для всіх, ес один ар з великою кількістю мегапікселів, націлена якраз на студійну роботу, і ес один аш, яка була націлена на тих, кому важливіші відеофункції. І я щось собі так думаю, що у випадку з другою генерацією теж вийде і ес один звичайна, і ес один аш, що пофіксять проблеми перших версій, і нам не просто дадуть оновлені камери з класним автофокусом і новими матрицями, а ці матриці ще й будуть швидші, бо в ес один аш, наприклад, так як вона відеофокусована камера, там, да, там я погоджуюсь, там критично необхідно, щоб була швидка матриця з мінімальним rolling shutter ом. Тож давайте очікувати реліз наступних одиничок від Lumix і подивимося, якими будуть вони. А вас запрошую подивитись повне відео про Lumix ес один ар два, ви там ще знайдете промокод на знижку в класному магазині фото і відеотехніки.